Закінчилася холодна і сніжна зима. Після зими настає весна. Навесні прокидається вся природа. Допомагають весні брати місяці. Три брати ідуть по світу від зими назустріч літу. Перший пройде, тане лід. Другий пройде, всюду квіт. Третій пройде, укрива землю шовкова трава. Нерозлучні три брати. Не зустрічався з ними ти? Як ім'я цих братів? Так, діти, це весняні місяці: березень, квітень та травень. Навесні день стає довшим, а ніч коротша. Навесні сонце піднімається вище, промені дають більше тепла та світла. Сонце розтопило кригу, обігріло землю, почало пробуджувати природу. Навесні з'являються весняні квіти. Це крокуси, підсніжники, проліски, тюльпани, нарциси, кульбаби та конвалії. Подивіться уважно на весняні квіти. Що це за квіти? Запам'ятайте їх. Ми з вами пограємо в гру, яка називається «Якої квітки не стало». Зігріти сонцем та напоєні водою прокидається від сну дерева. Починають бубнявити бруньки та з'являтися перші листочки.
З приходом весни прокидаються комахи. Зігріті сонечком, вони виповзають із затишних куточків, де спали усю зиму. Навесні з теплих країв прилітають до нас перелітні птахи. Повернувшись з теплих країв, птахи будують гнізда, відкладають яйця і висиджують пташенят. Уважно роздивіться птахів та назвіть, які з них перелітні пташки. З приходом весни у житті тварин теж відбуваються суттєві зміни. Деякі тварини змінюють свої шубки. Зайчик міняє шубки з білої на яку? А білочка навесні теж міняє шубку з сірої на яку? Навесні у тварин народжуються дитинчата. У зайчихи народилося? Так, зайченята. З ведмедицею вийшли з берлоги хто? Так, маленькі ведмежатка. Весна приносить не лише пробудження природи від зимового сну, але і весняні турботи. Навесні дерева потрібно обрізати, садити молоді, поливати, обкопувати та білити. Весною на городі теж кипить робота. Потрібно скопати землю, зробити грядки, сіяти та висаджувати різні овочі. У колхозників навесні теж багато праці. В полях трактористи оруть землю, а машини-сіялки сіють зернові культури. Радіють люди, вони чекають гарного врожаю. Ой, подивіться, ось і Петрик рішив допомогти своїм батькам з роботою в саду та городі. Як ви гадаєте, які інструменти потрібні хлопчику для праці? Давайте допоможемо йому. Усе радіє приходу весни. Кожен куточок природи з нетерпінням чекав дівчинку весну. Скільки гарних слів можна дібрати, щоб описати весну. Я пропоную вам за допомогою картинок-підказок розказати, яка буває весна.
Ось і підійшло к закінченню наше заняття. Сьогодні, мої дорогі дітки, ми дізналися, які зміни відбуваються в природі навесні. Ну що ж, до побачення, до нових зустрічей!